Первозданна природа, мальовничі пейзажі та чисті пляжі – це Джарилгач. Цього року безлюдний острів у Чорному морі потрапив до п'ятірки найкращих місць відпочинку, які варто відвідати влітку 2016-го. Херсонській області однозначно є чим здивувати туристів, однак іноді це виходить далеко не з кращої сторони. Дістатись острова можна лише водним транспортом, і єдиним легальним великим перевізником є теплохід ОМ-104, який ще донедавна здійснював по кілька рейсів на день. Але минулого тижня захоплююча подорож обернулась для відпочивальників неприємним сюрпризом. ОМ-104 не зміг повернутися за своїми пасажирами, оскільки прикордонники на основі постанови Кабінету міністрів за номером 1147 про прикордонний режим заборонили судну виходити в море.
Когда нас арестовали, здесь на острове оставили на выживание кучу людей. Люди потом добирались с острова на лодках, мы им возвращали деньги. Они просто свои интересы путают с интересами безопасности людей. Вот позавчера был случай, вызывали сюда на остров МЧС, потому что здесь нету ни медпункта, ничего. Все находится на теплоходе ОМ-104.
Судно заарештовують на 30 діб за те, що ОМ-104 нібито здійснює посадку-висадку пасажирів на пірсі, який не пройшов щорічного обстеження і не має адміністрації об'єкта базування. Однак, по-перше, представники фірми-перевізника мають на руках усі документи, що свідчать про протилежне. А по-друге, постанова про прикордонний режим, на яку ссилаються прикордонники, стосується виключно маломірних суден, яким не являється ОМ-104.
На какие объекты действуют. Идет перечисление маломерных суден, інших засобів, що не є суднами. Водні мотоцикли, водні велосипеди, гидропланы, дошки. То есть вот для каких плавсредств разработана данная постанова. Для судов данное положение не распространяется. Теплоход ОМ-104 является судном. Вот у нас есть и классификационное свидетельство, и все документы регистра судоходства Украины.
Окрім того, підставою для арешту теплохода стала навдивовижу суттєві у лапках порушення правил безпеки експлуатації судна, встановлені у ході перевірки інспекторами Укртрансбезпеки.
Азбестовмісні матеріали у машинному відділенні. То есть идет газовыхлоп главного двигателя, он обмотан по технике безопасности асбестным материалом. Вот это для него явилось основанием, одним из пунктов основания задержать судно. Дизель-генератор, подтекает масло. Это механизм, подтекает масло, здесь ничего критического нету. Так же самое, те же замечания по главным двигателям, подтекает масло. Это все это устраняется в течение 2 минут. Поджали гайку и все.
Порушення, які, власне, аж ніяк не могли вплинути на безпеку пасажирів, були ліквідовані за лічені години. Однак комісія не поспішає це перевірити. ОМ-104 половину літнього сезону відпрацював без жодних зауважень від контролюючих служб. І чому його місце базування на острові Джарилгач при наявності всіх дозвільних документів раптово стало незаконним, незрозуміло. Що це – перекручування фактів, некомпетенція чи планомірне усунення конкурентів?
Ситуація фактично доведена до абсурду, зауважує голова Скадовської райдержадміністрації Віктор Турик. Наразі усі сили направлені на вирішення проблеми.
Обласна державна адміністрація сьогодні узагальнює ці всі скарги, щоб відповідно створити ту компетентну комісію, яка вийде на місце і розгляне на власні очі, в чому тут суть справи, як цю проблему можна вирішити найближчим чином. Дійсно дивує, перш за все, це дві служби. Це наша прикордонна служба і Держтрансбезпека, які, як на мою думку, дуже прискіпливо відносяться до бізнесу, який легітимно, повторюю, на протязі останніх років відбувається за рахунок фірми «Солюкс». А дуже часто, в переважній більшості, я б сказав би на 99% навіть, закриває очі на інші порушення, які відбуваються з боку судна 0305.
Катер УДК 0305, про який говорить голова райдержадміністрації, місцеві жартома називають «залізний капут» або «Скадовською Іволгою», бо проводять аналогію із судном, що затонуло минулого року під Одесою через шторм та перевантаження пасажирів. УДК 0305 також перевозить туристів зі Скадовська на Джарилгач, проте згідно із вимогами класифікаційного товариства, що здійснює технічний нагляд за судном, катер є прогулянковим і не може використовуватись для комерційних перевезень пасажирів. Як маломірне воно може вміщувати до 12 осіб. На ділі рахуйте.
Вот загрузка судна. 14, 15, 16, 17, 18, 19 только на носу сидит. Неизвестно, сколько внутри еще. В том числе маленькие дети.
Загалом на відзнятому скадовчаному відео разом із заступником голови райдержадміністрації Сергієм Павленко ми нарахували близько 45 осіб, що більше ніж втричі перевищує дозволену маломірному судну норму.
Еще ребенок, еще ребенок 46. Это отправка из города.
Чи варто говорити про безпеку пасажирів на річковому транспорті, який, до речі, не пристосований до бурхливої морської акваторії?
14, 15, 16, 17, 18, 19 только на носу. Неизвестно, сколько внутри еще.
Більше того, пасажирські пірси фірми «Скадовськ-Марина», які є місцем базування, зокрема і УДК 0305, працюють з численними порушеннями. Але це чомусь і правоохоронні органи, і контролюючі пропускають повз вуха. На численні звернення адміністрації ніхто не реагує.
Не является секретом. Есть большой вопрос по поводу законности декларации о начале и завершении строительных работ. Здесь был сезонный деревянный мостик. И реконструкция деревянного мостика стала капитальным строением. Почему-то в ГАСК поданы декларации о каких-то подходных мостах. Что за мост? Почему это не причал? Почему это не как там, даже по аренде земли, яхт-клуб, какие-то мосты. То есть несоответствий в поданных в ГАСК документах масса.
На території Національного природного парку Джарилгацький спритні підприємці фактично побудували другий, незаконний, до того ж капітальний міст поблизу сезонного пасажирського пірсу.
Было выстроено гидротехническое сооружение в очень опасной близости к действующему причалу. В такую штормовую погоду, в крепкий ветер существует возможность, значит, повреждения судна об эти железобетонные конструкции. Значит, мы направили запросы в администрацию морских портов Украины, в государственное предприятие «Скадовский морской торговый порт» с целью выяснить, чье же Кому принадлежит. То есть никакой официальной информации мы не получили. В телефонном режиме нам рассказывают о том, что есть все документы, все разрешения. С кем эти согласовывались разрешения, кто выдавал документы, на сегодня неизвестно. То есть лесхоз не выдавал, национальный природный парк не выдавал, администрация морских портов тоже не выдавала.
Укрморбезопасности, она вот это вот закрывает глаза, она играет в одни ворота. Значит, он плохой, а все остальные хорошие. А то, что незаконный причал, она этого не видит. Она не видит безопасное расстояние для швартовки теплохода. Вот этот наш причал, он принят регистром Украины. Вот это вот ничем не принято, я не знаю, как это можно назвать.
На сьогодні цей пірс працює ще й в якості кафе. Той самий катер УДК 0305 вже тиждень пришвартований тут нібито через поломку. На наші запитання капітан, він же і бармен, відповідає сумбурно. Говорить, усі відповіді дасть Карина Васильівна.
Значит, будем
Директор, начальник порта державного підприємства Скадовский морской порт. У них все документы на это есть.
То есть тут на кафе?
На причал.
На причал. А кафе на причале?
А что на кафе на причале? На кафе зонтики стоят, люди отдыхают.
Так у вас там написано шашлыки, пиво.
Да.
Да.
Значит, есть документы.
Із начальником Скадовського морського торговельного порту Кариною Щегловою нам вдалося зв'язатись по телефону. Коментуючи законність встановлення понтонів у заповідній зоні, вона говорить, що водна акваторія є загальнонаціональною, а отже будівництво не потребує узгодження ані з лісомисливським господарством, ані райдержадміністрацією.
Плавсредства пребывают на водной глади, то есть на акватории, которая не принадлежит лесхозу, а является общенациональной. Я не занимаюсь деятельностью на территории лесхоза. Было проинформировано те службы, которые должны быть проинформированы. Поэтому, знаете, сегодня, поскольку идет настолько заангажированная ситуация и лоббирование каких-то структур интересов, но, наверное, будет правильно, когда это, может быть, определит суд.
Із ситуації, що склалась, поки зрозуміло одне – судових позовів не уникнути. На чий же бік стане Феміда? Поки ОМ-104 простоюватиме під арештом, інші зароблятимуть на туристах, нехтуючи їх безпекою, оскільки бізнес достатньо прибутковий. Хочеться вірити, що широко розрекламовані напередодні відкриття туристичного сезону Херсонською обласною владою українські Мальдиви на острові Джарилгач не стануть об'єктом конфлікту та небезпеки, бо саме такі заплутані історії аж ніяк не збільшать наплив туристів. Віра Підлісна, Максим Проткун, телеканал «Херсон Плюс».